Розділ 26. Се матуся. Вони й далі вірили в магію. Після ранкового ритуалу Колін іноді виступав перед ними з лекціями. «Мені це потрібно, – пояснив він, – бо коли я виросту і зроблю великі наукові відкриття, мені доведеться читати про них лекції. Тож я маю готуватись. Мої лекції будуть короткими, бо, по-перше, я ще малий, а по-друге, Бен Везерстаф подумає, що він у церкві, і засне. Найліпше <clears throat> в лекціях те, <clears throat> озвався Бен Везерстаф, що промовець говорить собі, що хоче, а всі мусять його слухати. Я би й сам дав лекцію. Колін розповідав про магію, а Бен не спускав із нього очей. Він дивився на нього доволі скептично. Його цікавила не так лекція, як хлопчикові ноги, що міцнішали з кожним днем, голова, що її він тримав рівно і високо, колись гостре підборіддя і впалі щоки, які тепер заокруглились, і очі, в яких променіло те ж саме світло, яке він бачив колись в інших очах. «Про що ти думаєш, Бене Везерстаф?» – запитав його Колін. «А во, я думав, <clears throat> що за сей тиждень ти набрав 2 або 3 фунти. Я розглядав твої литки і плечі. Було б добре тебе зважити». Примітка. Фунт. Одиниця ваги. 1 фунт приблизно 450 грамів. Це все магія і булочки, і молоко та інші смаколики від місіс Совербі, промовив Колін. Бачиш, науковий експеримент допоміг. Цього ранку Дікон запізнився на лекцію. Він з'явився весь розпашілий від бігу, і його обличчя радісно сяяло. Після дощу в них було багато роботи. У них завжди було багато роботи після теплого дощу. Буяли не лише квіти, а й бур'яни. Тож доводилось їх виполювати. Колін працював разом з усіма і, виполюючи бур'яни, читав лекції.
Магія ліпше діє, коли працюєш сам, коли відчуваєш її в кістках і м'язах, казав він. Я прочитаю книжки про кістки і м'язи і напишу велику книжку про магію. Я вже зараз пишу її і роблю відкриття. Раптом він кинув лопату на землю і застиг на місці. Кілька хвилин мовчав, і дітям здалося, що він обмірковує лекцію. Мері і Дікон здогадалися, що якась важлива думка примусила його зупинитись і кинути лопату. Він випростався на весь свій зріст і схвильовано змахнув рукою. Обличчя почервоніло, а дивовижні очі світилися радістю. Хлопчик був переповнений почуттями. «Мері, Діконе!» – крикнув він. «Гляньте на мене!» Вони припинили полоти і подивились на нього. «Пам'ятаєте той день, коли ви вперше привезли мене сюди?» – запитав він. Дікон пильно дивився на нього. Розуміючи поведінку тварин, він розумів також і поведінку людей, бачив те, чого інші не бачать і про що зазвичай не говорять. Щось таке він побачив і зараз. «Пам'ятаєм», – відповів він. Мері уважно дивилась, але не казала нічого. «Я здоровий! Здоровий!» – вигукнув Колін, і його обличчя розчервонілося ще більше. Він знав це й раніше, він чекав цього і сподівався на це, але саме цієї миті щось раптом охопило його, якийсь вибух захвату й радості, і цей вибух був такий сильний, що хлопчик не міг стриматись. «Я житиму вічно, вічно, вічно!» – кричав він. «Я стільки всього дізнаюся, я дізнаюся про людей, про звірів, про рослини, як Дікон, і ніколи не кину магії. Я здоровий, здоровий, мені хочеться крикнути щось, щось таке вдячне, радісне». Бен Везерстаф працював неподалік і зиркнув на нього. «То заспівай славослів'я», – буркнув він. Він сказав це просто так, аби сказати. Але Колін мріяв бути дослідником, і його цікавило все. «Славослів'я? Що це?» – запитав він.
Най Дікон тобі заспіває, відповів Везерстаф. Дікон усміхнувся, немов розумів усе. Се співають у церкві, пояснив він. Матуся каже, жайворонки співають славослів'я, як прокидаються на світанку. То, мабуть, це гарна пісня, сказав Колін. Я ж ніколи не бував у церкві, бо весь час хворів. Заспівай, Діконе, я хочу її почути. Дікон почувався цілком невимушено. Він розумів, що відчуває Колін, ліпше, ніж розумів це сам Колін. Зняв капелюха, глянув навкруги й усміхнувся. Тра зняти кашкета, сказав він до Коліна. І Бенові теж, маємо всі стояти. Колін зняв кепку. Сонце гріло й освітлювало його кучері. Він уважно дивився на Дікона. Бен Везерстаф підвівся з колін і також зняв свого кашкета. Вигляд він мав спантеличений і трохи ображений, наче не розумів, навіщо має все це робити. Дікон став серед дерев і трояндових кущів і заспівав легко й невимушено, гарним, сильним голосом. Слава Господу, завдяки якому всі квіти ростуть! Слава Господу, завдяки якому всі створіння живуть! Слава йому, що повеліває всіма небесними силами! Слава Отцю і Синові, і Святому Духові нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Він закінчив співати, а Бен Везерстаф і далі стояв непорушно, міцно і вперто стиснувши губи, і невідривно дивився на Коліна. Обличчя Коліна було замисленим і вдячним. Дуже гарна пісня, промовив він. Мені подобається. Щось таке я й хотів вигукнути на знак удячності до магії. Він замовк і трохи подумав. Мабуть, це одне й те ж саме. Ми ж не знаємо, як усе насправді називається. Заспівай ще раз, Діконе, а ми спробуємо. Правда, Мері? Я також хочу її заспівати. Це моя пісня. Як вона починається? Слава Господу, завдяки якому всі квіти ростуть. І вони заспівали знову.
Мері й Колін старалися з усіх сил, а Дікон вів основний голос, проникливо і ніжно. На другому рядку Бен Везерстаф різко відкашлявся, немов прочистив горло, а на третьому приєднався до всіх із якоюсь дикою, первісною силою. І коли надійшов час співати «Амінь», Мері побачила, що з ним сталося те ж саме, як тоді, коли він дізнався, що Колін не каліка. Підборіддя його сіпалось, він моргав і дивився в одну точку, а старече зморшкувате обличчя було мокрим від сліз. «Не любив <clears throat> славослів'я раніш, — хрипко промовив він, — а тепер мушу полюбити. Ти на 5 фунтів погладшав цього тижня, мастере Колін, на цілих 5 фунтів. Колін дивився кудись у глибину саду. «Хтось іде до нас», – він промовив схвильовано. «Хто це?» Двері в стіні тихо відчинилися, і в сад зайшла жінка. Вона зайшла на останньому рядку пісні і певний час просто стояла і дивилась на них. Освітлена промінням сонця, що пробивалося крізь листя дерев і падало їй на блакитний плащ з добрим приємним обличчям, яке усміхалося крізь зелень, вона немов зійшла з малюнка до якоїсь казки. Гарні, ласкаві очі, здавалося, вбирали в себе геть усе довкола. І Бена Везерстафа, і звірів, і кожну розквітлу квітку. Нікому б не спало на думку вважати її непроханим гостем. Очі Дікона сяяли, наче вогні. «Се матуся!» – вигукнув він і побіг до неї. Колін і Мері пішли за ним. Їхні серця швидко билися. «Се матуся!» – знову промовив Дікон, коли вони зустрілись. «Я знав, що ви хочете її побачити, і розповів їй про двері». Колін простягнув руку з королівською скромністю і не спускав із неї очей. «Навіть коли я був хворий, то хотів вас бачити», – промовив він. «Вас, Дікона, і таємний сад».
Вигляд його обличчя, здавалося, вразив її. Вона зашарілася, куточки губ здригнулись, а очі пойнялись ніжним серпанком. «Хлопчику», – промовила вона тремтячим голосом, – «любий хлопчику». Так ніби не знала, що сказати. Не мастер Колін, а просто любий хлопчику. Щось в обличчі Коліна зворушило її, і вона промовила саме так. Колінові все сподобалось. «Вас дивує, що в мене такий вигляд?» – запитав він. Вона поклала руку йому на плече й усміхнулась. «Ти дуже схожий на свою маму». «Правда?» – зніяковіло промовив Колін. «Ви гадаєте, батько полюбить мене?» «А вже ж, мій хлопчику», – відповіла вона і легенько поплескала його по плечу. «Він повернеться, ось побачиш». «Сьюзен Совербі», – сказав Бен Везерстаф, підходячи ближче. «Поглянь, які у хлопця ноги. 2 місяці тому вони були худі, як барабанні палички в панчохах, а люди плескали, що вони криві і вивернуті колінами всередину. Поглянь на них зараз». Сьюзен Совербі засміялась. «Файні ноги», – сказала вона. «Най собі бавиться і працює в саду. Їсть досхочу і п'є молока побільше, то ліпшої пари ніг не буде в усьому Йоркширі». Вона поклала руки панянці Мері на плечі і подивилась на неї з материнською ніжністю. «А ти також нівроку», – сказала вона. «Ти вже як наша Елізабет Енн. Певно, будеш такою ж красунею, як твоя мати. Марта чула від місіс Медлок, що твоя мама була дуже гарною жінкою. Ти розквітнеш, як ружа, дитинко». Вона не згадувала, що коли Марта прийшла додому на вихідний і розповіла про негарну жовтаву з обличчя дівчинку, то вона не повірила словам місіс Медлок. У голові не вкладається, як у такої вродливої жінки могла народитись така потвора. Так тоді сказала місіс Медлок. Мері не мала часу, аби слідкувати за тим, як змінилось її обличчя. Знала тільки, що вигляд у неї тепер інакший, волосся стало значно густішим і росте значно швидше, ніж росло колись. Одначе, згадавши, з яким захватом вона в Індії дивилась на мем Сахіб, їй було приємно чути, що вона тепер буде такою ж.
Сьюзен Совербі обійшла з ними весь сад. Діти розповіли їй всю його історію, а також про кожне дерево і кожен кущик, які тут росли. Колін ішов поруч з одного боку, а Мері з другого. Обоє не спускали очей з її приємного, доброго обличчя, дивуючись потай із того світла, що воно випромінювало, теплого, радісного світла. Здавалося, вона розуміла їх так само, як Дікон розумів своїх звірів. Нахилялась до квітів і говорила про них, як про малих дітей. Сажотрус ішов за нею і каркав, а тоді вмостився їй на плече. Почувши про вільшанку і про те, як пташенята вчилися літати, вона засміялась добрим материнським сміхом. А я вчити пташенят літати все так само, як учити дітей ходити. Але добре, що в моїх дітлахів не крила, а ноги, промовила вона. Вона була така добра, така щира жінка, що Колін не втримався і розповів їй про магію. Ви вірите в магію? Запитав він її, розказавши про індійських факірів. Мені здається, що вірите. Так, мій хлопчику, відповіла вона. Я не знала, що воно так зветься. Та хіба річ у назві? Певне, у Франції ще якась інша назва, а в Німеччині ще інша. Все так само, як насіння, що росте, як соняшне проміння, що вилікувало тебе. Це все велике добро. То лиш дурні гадають, що так важить називати його саме таким, а не інакшим словом. Велике добро є скрізь. Воно творить мільйони світів, таких світів, як наш. Завжди вір у велике добро і знай, що світ сповнений ним, а називай його, як хочеш. Ви саме співали про се, коли я зайшла до саду. Я так зрадів, Колін не спускав із неї своїх дивовижних очей, зненацька відчув, яким іншим я став, якими міцними зробились мої руки і ноги, що я вмію копати землю і твердо стою на ногах, і стрибаю, і мені захотілось кричати від радості, гукати до всього, що може слухати.
Магія слухала, як ти співав славослів'я. Вона слухала б усе, що ти співав. Радість, радість, ось головне. Мій хлопчику, у Творця радості стільки імен. І вона знову легенько поплескала його по плечу. Цього ранку місіс Совербі так само наладувала кошик із їжею, і коли діти зголодніли, Дікон дістав цей кошик зі сховища, вона сіла поруч із ними під деревом і дивилась, як вони їдять, і аж світилася від щастя. Їм було так весело разом. Вона розказувала їм історії йоркширською говіркою, і вони дізналися багато нових слів. Як вона реготала, коли Колін жалівся, що йому все важче і важче прикидатися хворим. Розумієте, ми весь час регочемо, коли ми разом, розповідав Колін, і ми зовсім не схожі на хворих. Намагаємося заглушити сміх, а він все одно проривається, і так виходить ще гірше. Мені постійно ввижається одна річ, додала Мері, і я просто не можу втриматись від сміху, а ввижається мені обличчя Коліна, круглісіньке, як повний місяць. Поки що воно не таке, але він щодня гладшає, тож одного ранку воно може стати таким. І що ми тоді будемо робити? Най вас Бог береже, дітки. Я вижу вам весело, промовила Сьюзен Совербі, але так довго ховатися не доведеться. Містер Крейвен скоро приїде. Ви гадаєте? Запитав Колін. Справді? Сьюзен Совербі засміялась. Певне, ти засмутишся, якщо він дізнається про все раніше, ніж ти йому сам розкажеш. Ти так довго сього чекав. Я не хочу, щоб хтось інший розповів йому, промовив Колін. Я довго думав про це і гадаю, найліпше прибігти до нього в кімнату. А я все найліпше, сказала Сьюзен Совербі. Хотіла б я побачити його обличчя. Він має вернутися, авжеж. Вони розмовляли також про їхню подорож до хатинки на пустищі і все добре розпланували. Вийшли б у вересове пустище і пообідали там, побачили б усіх 12 дітей і городець Дікона, і не верталися б додому аж до вечора.
Зрештою, Сьюзен Совербі підвелася, бо мала йти до місіс Медлок, та й Колінові вже час було вирушати додому. Але перед тим, як сісти у своє крісло, він підійшов ближче до Сьюзен Совербі, заворожено глянув на неї, а тоді схопив у жменю складку її блакитного плаща і потягнув на себе. Ви така хороша, він мовив захоплено, якби ж ви були моєю мамою. Сьюзен Совербі схилилась і ніжно пригорнула хлопчика до грудей, так ніби він був братом Дікона. Ніжний серпанок оповив їй очі. Мій хлопчику, сказала вона, твоя мама в сьому саду, я певна, інакше й бути не може. Твій тато повернеться.